Псалом другий. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута, але той, хто на небесах пробуває, посміється. Владика їх висміє. Він тоді, в своїм гніві, промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі, ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гамчарський, а тепер помудрійте, царі. Навчіться ви, судді землі, служіть Господи ви із страхом, і радійте тремтінням. шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться, блаженню усіх, хто на нього надіється.